Ніхто не знає, коли саме було започатковані регулярне спостереження за небесними тілами. Але відомо, що вже 6 тисяч років тому астрономія існувала як наука. А про такі небесні тіла, як планети й зорі, ви знаєте з дитинства. Отже, до небесних тіл належать планети, зорі, комети, астероїди, метеорити, боліди тощо. У небесних тіл є одна спільна особливість – усі вони рухаються. Розглянемо більш детально деякі небесні тіла. Планети – небесні тіла, що обертаються навколо зірок і не випромінюють власного світла. Таку назву цим небесним тілам дав у XIV столітті польський астроном Миколай Коперник. В Сонячній системі існує 8 планет. Планети діляться на великі газові гіганти і малі землеподібні. 4 перших від Сонця планети є малими, інші 4 – великими. Крім великих планет є планети-карлики – це астероїди. Астероїди – малі планети. Маса всіх астероїдів у 700 разів менша, ніж маса Землі. Комети – небесні тіла з палаючими хвостами, що із часом змінюють своє положення на небі і напрям руху. Комета складається з голови й хвоста, який стає яскравим та довгим у період наближення її до Сонця. Найвідомішою є комета Галлея, яку можна спостерігати лише раз в 100 років. Метеори – це тверді рештки космічних тіл, що з величезною швидкістю падають крізь атмосферу Землі. При цьому вони згорають, залишаючи яскраве світло. Боліди – яскраві гігантські метеори, масою від 100 грам до кількох тонн. Їхній швидкий політ супроводжується гучним шумом, розсипанням іскр, запахом гару. Метеорити – обгорілі кам'яні тіла або залізні тіла, що впали на Землю з міжпланетного простору, не зруйнувавшись в атмосфері. Зорі – це великі кулясті розпечені тіла, що випромінюють світло. Зірки відрізняються між собою за кольором, температурою, розмірами, відстанню від Землі. Найближчою до нас зорею є Сонце. Решта зір знаходиться від нас на дуже великій відстані. Щоб долетіти до них, навіть сучасними космічними ракетами потрібно багато років. Зорі різні за розмірами. Є зірки-гіганти, які за об'єктом в 1000 разів більші за Сонце. І є також зорі в 1000 разів менші за Сонце – карлики. Сонце відноситься до класу жовтих карликів і є єдиною зіркою. За температурою поверхні зорі поділяють на червоні, жовті, білі, голубі. Сонце належить до жовтих зірок.
Міжзоряний або космічний простір, або космос. Це відносно порожні ділянки Всесвіту, розташовані поза межами атмосфер небесних тіл. Простір між зорями заповнюють газ, пил, магнітні поля і космічні промені. Хмари міжзоряних газів називають туманностями. Існує кілька видів туманностей. Якщо туманності розміщені зорі, то вона світиться. Якщо ж у хмарах газів і пилу зорі відсутні, то туманності називаються темними. Газові туманності складаються з водню, гелію, азоту, кисню тощо. Отже, підведемо підсумки. Небесні тіла – це все те, що знаходиться на небі. Планети є небесними тілами, що не випромінюють світло. До малих небесних тіл належать астероїди, комети, метеорити. Зорі – розжарені небесні тіла, що випромінюють світло і складаються з розжареного газу. Зорі перебувають на дуже великій відстані від Землі і різняться за температурою і розмірами. Сонце – жовта зоря, яка розташована до Землі найближче. Міжзоряний простір являє собою розріджений пил і газ. Цей простір також пронизують магнітні поля і світлові промені від зір.